Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте просмажимо чергову жабу. Як і очікувалося, забіг ватних власників українських паспортів по російським блогерам, він продовжується. Я вже розповідала про те, як Олексій Арестович, певица Луна, Київ Стоунер розмивали кордони між українським і російським і ходили на інтерв'ю до Ксенії Собчак, Ірини Шихман і Дудя. І ось під'їхала нова порція.
Це ж було вже.
На світ Божий виліз дещо підзабутий, це була така зірочка початку десятих, звати її Іван Дорн. Так от цей персонаж теж виліз на своє інтерв'ю, де намагався порозповідати про те, що ж воно таке і як його далі буде жити Росія і Україна. Іван Дорн у свій час, зокрема, коли я була студенткою і мешкала у гуртожитку, це була звізда. А не просто звізда, а ще і типу красавчик. І так, це правда, дуже часто на студентських вечірках ми танцювали під різних там стицаменів.
Боже, яке кончене!
Утім, гастролі на території Російської Федерації і участь в голубих огоньках вони справили своє враження, причому негативне, на постать Івана Дорна. Тому вінцем його співочої кар'єри уже після Революції Гідності і коли у нас тривав перший етап АТО на Донбасі, стало дуже специфічне інтерв'ю тому ж самому Дудю. Я нагадаю основні тези. У тому позорному дуже інтерв'ю Іван Дорн розповідав про те, що він не допомагає АТО, не дає грошей на АТО, і про те, що Росія і Україна – це браття, які от просто там трошки посварились, але скоро помиряться. Причому там же у цьому інтерв'ю прозвучала дуже контроверсійна теза, яку дуже часто використовувала російська пропаганда і її українські посіпаки, да, колаборанти, які тривалий час мешкали на території України і підривали наш дух і обороноздатність із середини. Ця теза звучала так, що буцімто українці – це молодші брати, і от оці молодші брати відмовились від того, що їм пропонував старший брат, тобто Російська Федерація, і тому трапилася війна. Війна ще першого етапу АТО на Донбасі. На цій цитаті, я пам'ятаю, навіть Дудь трошки приофігів. Іван, до речі, не міг пояснити, що ж він мав на увазі. Ну, коротше, знаєте, зловживання деякими речовинами, воно не проходить дарма. Тому логічно, що у цьому новому розмивательному інтерв'ю Дудь і Дорн згадали те саме інтерв'ю, яке було трошки більше 8 років тому.
Уже 8,5 лет назад сделали интервью, которое сильно срезонировало и принесло тебе проблемы. Ваня там высказался в очень мирном ключе относительно того, что происходило между Россией и Украиной.
Да, дуже мірний ключ. Ваня тоді загнав всі такі ядерні тези російської пропаганди. І саме на цих тезах російської пропаганди свою медіаімперію потім будував Віктор Медведчук, Партія регіонів, ОПЗЖ І та ж сама Російська Федерація із такими самими тезами вирішила напасти на нас уже повномасштабним вторгненням. Очень мирный ключ.
И дома не все это поняли.
Да, ключевые фразы, которые я сказал, не подумав, то, что я назвал <clears throat> Россию и Украину братьями. Я верил в дружбу, вот теперь между нами. И одел герб на сцену
Оттепель між нами. Хоча, в принципі, що взяти з Івана, він просто власник українського паспорта. До речі, якщо подивитися його біографію, він народився в Челябінську, його справжнє прізвище Єрьомін, і його батьки приїхали на територію України, щоб працювати на Чорнобильській АЕС. Тобто такі заробітчани з території Росії.
новой волны, да, чтобы по поводу костюма никто не вонял.
«Новые волны» в 2014 году.
По поводу костюма, щоб ніхто не вонял, он одел тризуб. Ну, тобто Ваня намагається то виправдатися за те інтерв'ю, але виходить воно трошки непереконливо. Чому ж зібралися ці двоє? Справа в тому, що Іван Дорн, він намагається і далі бути артистом, хоча його пісні вже нафіг нікому не треба. Слава тобі Боже, в Україні виросли нові покоління прикольних артистів, яких приємно слухати, які пишуть хіти, що гарячі пиріжки. І тут у цього Дудя Іван промонтує свій русскоязичний альбом.
Ты не стал его выпускать, потому что весной 22 года русскоязычный альбом, на твой взгляд, был неуместен.
Да, не совсем актуально.
Да, мені б хотілося подивитися на артиста, який навесні 2022 року випустив русскоязичний альбом.
Правильно я понимаю, что тот альбом, который ты выпускаешь сейчас, он, это он же, да.
Угу. Это он же, да.
А через какое время ты понял, что, наверное, уже можно?
Ну, по великому рахунку, це є спроба знову засвітитися на ринку Росії і хоча б якось гастролювати далі для хороших і не дуже хороших русських.
В какой-то момент я подумал о том, а что я? Что я пою сейчас? Я пою одно и то же.
Творча криза у цього артиста.
И я не пою ничего нового. Новое я что-то нормальное сочинить как бы не мог.
Ну правильно, цей артист і не міг нічого сочинити нового після того, що він наговорив у 2017 році, обнулив себе як артист і продовжує далі триматися за російський ринок, за всіх там росіян, які розкидані по всьому світу. Тому що якщо подивитися на нинішню творчу біографію Івана Дорна, в нього там постійно виступи в якихось клубах саме для аудиторії росіян.
Разве что в рамках альтер-эго. Не буду говорить, как его зовут, потому что я специально скрываю.
А альтер-его, я так розумію, у Івана Дорна воно дуже просте. З одного боку, я, типу, власник українського паспорта і хочу бути українцем, щоб отримувати, наприклад, плюшки для біженців. А інше альтер-его – це я хочу заробляти гроші на русском мірі. Далі мені цікава була відповідь Івана Дорна про те, чи пов'язує він далі своє майбутнє з Україною, коли, наприклад, припиняться бойові активні дії саме на нашій території. Зацитую, що він сказав на русском языке. «Единственное, чем я могу себя успокаивать, это надежда и вера в то, что моя страна все-таки отстоит свою независимость и свое право существовать на этой земле как суверенное государство под названием Украина.
И чтобы она была счастлива и процветала. Хороша мета, але дивіться, Іван Дорн не допомагає Україні жодним чином виграти цю війну, не створив прикольний, наприклад, україномовний альбом, а просто іде до Дудя розмивати далі російсько-українські кордони і допомагати зараз Росії і її всім гілкам пропаганди продукувати таку думку про те, що, ну дивіться, Росія і Україна, вони все одно помиряться навіть після того, коли Російська Федерація зруйнувала дохреніще українських міст, вигнала мільйони українців за межі України, помиряться, це ж політика просто. І далі, що каже тут же Іван Дорн? Я очень надеюсь, что в какой-то момент я тоже стану частью этого светлого будущего или, может быть, мои дети. Ну, Івану Дорну бажаю дулі, а от стосовно дітей можна розглянути цей варіант. Тому що діти, в принципі, не відповідають за те, хто їх зробив. Далі було досить цікаво і забавно послухати відповідь про те, як Іван Дорн розмірковує про старість. Це досить молода людина, він майже мій ровесник, про те, як же він переживає з приводу сивого волосся.
А такой, а где же еще? Может быть, где-то еще? И вот так вот начинаю расстегивать. Не знаю, рубашка была у меня рубашка, или я снял футболку, и я вижу, что у меня грудь уже, в принципе, ну там 3-4, там уже, в принципе, доминация начинается.
Друзі, напишіть, будь ласка, хто ще комплексує через сиве волосся на волохатой мужської груді?
<laughs> Седых волос появляется. Я такой, нет, fuck, я слишком быстро к этому иду.
А чуваку всього-то 36 років.
Это было, да, неприятно.
Так подивишся на нинішнього Дорна, такий, знаєте, вайб гаражного дядька. У нас, коли я жила в гуртожитку, там були гаражі поруч. І от там дуже часто такі дядьки, от навіть в таких жилетках відпочивали із пивом. І хортицею. Але це ще не все. Потім я дійшла до такого моменту, де була люта крінжатіна, і я вважаю, на оцій відповіді, на цих тезах Івана Дорна можна ставити жирний хрест на ньому як на публічній особистості, як на будь-якому артисту і на людині, яка користується своїм українським паспортом і намагається десь розказати своє бачення, візію, що таке Україна і як Україна буде жити після війни. Отже, тут був один такий момент, де Іван Дорн довів, що він безнадійно кончений. Це почалося задовго до того його інтерв'ю 2017 року. Отже, Дудь його запитує про досить такий цікавий момент. Виявляється, Іван Дорн у нас ходить голий, без трусів перед своїми дітьми.
Что ты при детях и даже при дочери пятилетней ходишь голый по дому.
Да, я ждал от тебя этот вопрос.
Я охренел, когда это услышал.
Я <laughs> охренела, якщо чесно.
Да, на самом деле сейчас уже немножко policy меняется. Жена уже строже на это реагирует. Она говорит, слушай, ну дети взрослее уже как бы, давай как-то хотя бы в трусах. Я такой, окей, ладно, хорошо.
Давай вже, чоловіче, вдягай труси.
Сейчас уже мы начинаем в трусах ходить. С сыном мы еще как-то пытаемся с этим бороться. <laughs> Мы вдвоем с ним часто голыми выходим, вот такие, доброе утро, доброе утро.
А потім, знаєте, через умовні 10 років ці діти Івана Дорна будуть сидіти в кабінеті психолога і витрачати купу грошей на лікування оцих травм, отриманих від голого прутня батька.
Ты знаешь, когда мы просыпаемся, мы точно уверены, что больше никто не проснулся. Ну, то есть, как бы мы уменьшаем сейчас на количество моих появлений голым перед детьми. Не так страшен черт, как его рисуют.
Мені здається, пахне тим, що називається на літеру П.
Не знаю.
Ты про себя без трусов?
Да. Про себя без трусов и влияние на моих детей, когда они меня таким видят.
Знаєте, що найогидніше в цьому моменті, що навіть якщо ці русські там будуть дивитися це інтерв'ю, не хотілося б, щоб у нас був такий публічний образ українського медійного батька.
Собственно, не знаю, я...
Но она же другого пола.
Ну, да, окей. Именно поэтому, когда она начала уже сейчас, ей уже 10 лет, она уже как бы немножко по-другому сейчас уже начинает формироваться, соответственно, становиться взрослее. Мне уже жена говорит: так, братан, давай.
Ну, добре, що там хоч дружина нормальна, але теж є питання, ну, може, там кохання велике.
Одевай трусы. Окей, ладно, хорошо.
Ну, навіть Дудь, я так бачу, трошки приофігел. Тому, друзі, що маємо у сухому залишку після такого чергового крінжового інтерв'ю, де хороші русські блогери намагаються якось винайти таких і витягти з нафталіну якихось українців, які їм подобаються. Останнім часом я вважаю, що в Україні є два найзашквареніші персонажі, які не пропрацювали себе, які хочуть російських грошей, які влаштовують різноманітну крінжатину і хочуть далі дружить с русскими и петь песни на русском языке, потому что это язык любви. Це Потап і Настя. Це абсолютно такий яскравий приклад того, як можна обнулити свою репутацію і не здобути взамін абсолютно нічого. І от до цієї солодкої пари додався ще один персонаж, який викликає виключно одну емоцію – піти і поригати. Але чи варто про це жалкувати? Я вважаю, що ні, тому що таким чином наша природа і шоу-бізнес, наші медіа, вони очищуються від тих людей, яких ми вважали зірками і якимсь прикладом. Ну а для мого покоління це ще і прикольно подивитися на цих наших медіа, кумірів і півцов під іншим кутом. І він абсолютно відмінний від того, коли ти пив пиво і танцював під Стицамена. Ну а російську пропаганду вітаю, якщо вони далі будуть витягувати таких персонажів, то і слава Богу, значить у них нічого не вийде, за це можна порадіти. Тому що цей нафталін і відпрацьовані персонажі, вони не викликають жодних емоцій, жодної поваги. А після того, коли вони розповідають ротом оцю кринжу, то росте лише виключно одна емоція – зневага і бажання Забути все це назавжди. Всім дякую за увагу. Це були шоу-бісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір цікавої такої жаби, яку витягує російська пропаганда і намагається розкрутити як правильного українчика. А далі обіцяю, що в нас буде ще і розбір нашої української інстазвізди Олени Мандзюк, яка раніше качала жопу в інтернеті, а тепер намагається натягнути на себе корону Ірини Фаріон. Так от розберемо на предмет того, настільки в неї це добре чи не дуже виходить. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставте лайки і пишіть коментарі, як вам такий осучаснений Іван Дорн. Всім дякую за увагу.